Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, підготовча неділя до святого і Великого Поста. І сьогодні Свята Церква згадує велику і священну подію, яка має статися у світі – Страшний суд. Господь по своїй любові створив видимий і невидимий світ. Вінцем всіх творінь стала людина. Господь створив людину із персті земної, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив людину своїм божественним образом. Господь подарував людині священний закон, виконуючи який людина сама стає священною і стає подібною до свого святого Творця і Создателя. Господь подарував людині багато талантів, якими людина повинна жити і служити Богові і ближньому, щоб правильно використовувати ті таланти, які Бог нас обдарував, умственні, тілесні, душевні. Людина повинна жити в священному законі. Коли людина виконує священний закон, то вона тоді правильно навчається використовувати ці божественні таланти, які Бог обдарував кожну людину. Коли людина правильно використовує свої таланти, тобто живе в законі Божому, то її дії називаються любов'ю. Господь каже: хто мене любить, нехай заповіді мої соблюдає. Коли людина використовує таланти по божественному закону, то вона проявляє цим любов до Бога, який подарував їй ці таланти, і до ближнього, як носителя образу Божого. Але люди по-різному використовують ці таланти, по-різному живуть. Одні правильно ними користуються, другі неправильно. І буває так, що та сама людина якийсь певний період правильно живе, а якийсь інший період вона спотикається і неправильно веде себе.
І для кожної людини буває малий суд і великий суд. Малий суд, коли ми маємо відповісти, як ми користувалися талантами, це перший суд, який людина проходиться, коли ми переходимо із земного життя в життя загробне, в вічне життя. Там нас істязують, чи ми правильно робили, і що ми правильно робили, і що неправильно робили. На цьому судищі, у цьому першому, тут примішується й диявол, який клевеще на людину перед Богом і старається людину вирвати від Бога і забрати собі. Буде ще один суд, який називається Страшний суд, в який вже диявол не буде участвувати, він буде також судимий. І цей суд Господь створить на кінці світа, коли світ завершить своє буття. Господь прийшов на землю перший раз для того, щоб спасти людину. А другий раз Господь прийде для того, щоб судити і воздати кожному по ділам його. Яким буде цей страшний суд, про це нам сьогодні говориться в Святому Євангелії. Господь каже, що коли прийде Син людський у славі своїй, тобто Спаситель, Господь наш Ісус Христос, коли Він прийде в своїй славі і всі святі ангели з Ним, то Він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед Ним всі люди. І Він відділить одних від інших, як пастир розділяє вівці від кіз. І овець поставить по праву сторону свою, а кіз по ліву сторону. І скаже Господь до тих, хто по праву сторону від нього: «Придіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, яке вготовано вам від сложення міра. Тому що я був голодний, і ви мене нагодували. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був странником, ви мене прийняли. Я був нагим, ви мене оділи. Я був хворий, ви прийшли до мене. Я був в темниці, і ви мене відвідали». Тоді праведники скажуть: «Господі, коли ми Тебе бачили голодним нагодували, спраглим і напоїли, странником і прийняли, коли ми бачили Тебе нагим і оділи, коли ми бачили Тебе хворим і прийшли до Тебе і в темницю, і Тебе відвідали». А Господь скаже їм: «Оскільки ви це зробили одному із цих менших братів, Тобто людині. Господь нас називає братами, то ви зробили мені. І потім Господь звернеться до тих, хто по ліву сторону, і скаже: ідіть від мене прокляті в вогонь вічний, який приготовлений дияволу і ангелам його. Тому що я був голодний, ви мене не нагодували, я був спраглий, ви мене не напоїли, я був странником, ви мене не прийняли, я був нагим, ви мене не оділи, я був в темниці і хворий, ви мене не відвідали. І ці, що по ліву сторону, скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, спраглим, странником, нагим, хворим, у темниці, і не послужили Тобі. І Господь каже: оскільки ви це не зробили одному із цих менших моїх братів, то ви не зробили це мені. І скаже Господь, і каже Господь на кінець, і підуть ці в огонь вічний, вічну муку, а праведні в вічне життя. Так Святе Євангеліє описує ту картину страшного суда, який має бути над цим родом людським. Ми собі можемо запитати, чому церква згадує про цю подію перед святим Великим Постом. Тому що для того, щоб жити в законі Божому, треба себе заставляти, треба над собою працювати. Це не так просто, тому що гріхи, соблазни в нас розтягають в різні сторони. І щоб мати силу триматися божественних заповітів, цьому допомагає піст і молитва. Тому перед постом Господь церква нагадує нам про страшний суд. Земне життя людини воно є складним і простим. Простим, коли ми живемо з Богом, там все просто, елементарно, все правильно вирішується. Коли ми живемо без Бога, живемо по своїй волі, по волі когось іншого, але не Бога, то наше життя стає дуже складним, запутаним і таким безперспективним. І ми повинні, ми розумні люди. Нам Бог дав розум, це є вищий дар, який має тільки людина і мають ангели, це розумні творіння. І з допомогою розуму людина повинна розбиратися у тому, що є правильно, що неправильно, що по-божому, що не по-божому.
І навчатися, як правильно жити. Коли ми вибудовуємо своє життя по заповітам Божим, то, як я вже нагадував, ми стаємо самі подібні до Бога, ми уподобляємося Богові. А що це таке? Це значить, що людина наповнюється почуттям настоящого щастя і блаженства, для якого Бог створив кожного із нас. Нехай Господь допомагає кожному з нас достойно провести час Святого Великого Посту і направляти свої стопи по путям заповідей Божих, які ведуть людину до неба, до спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.